Вітаю, дорогі друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги «Православний вісник» – програма про те, яким чином конвертувати тимчасове у вічне. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми. Не в перший раз, але у перший клас, або про новий набір до духовних шкіл, вступна кампанія в умовах війни. Перший серпневий тиждень очима вірянина, або про свята і будні українського православ'я у традиційному телелітописі. Вода, яка не лише втамовує спрагу, а й зцілює, або про джерело Святої Анни, одну з найпотужніших святинь України за кількістю вилікуваних хвороб. І це далеко не повний список підготовлених для вас тем. Тож залишайтеся з нами та дізнавайтеся про життя церкви з вуст самої церкви. Також не забувайте тиснути клавішу вподобань, робити репости. А найвідповідальніших та найсумлінніших з вас прошу долучатися до створення контенту «Вісника». Ви спитаєте, а яким чином це можливо? Відповідь дуже проста. Кожен ваш коментар – це не лише ознака переглянутої програми, але передусім ваша жива реакція та підказки, якими б ви хотіли бачити наступні випуски «Вісника». Тому, будь ласка, коментуйте та цим допомагайте нам ставати кращими. Війна поцілила по всіх сферах нашого буття. Руйнуються міста, зупиняються заводи, горить врожай. Не стала виключенням з цього списку й освіта. Багато закладів з тривогою дивляться в майбутнє крізь димову завісу невизначеності. Проте у київських духовних школах, а це семінарія та академія, набір абітурієнтів завершено успішно. Можливо, хтось зауважить, зараз у переліку професій передусім потрібні військові. Я не заперечуватиму. Так, Україні потрібні захисники. Але потрібна і постійна молитва за перемогу над ворогом, за здоров'я живих та за вічний спокій загиблих. Зрештою, нашій армії потрібні капелани, а нашим мирним парафіям – пастирі, які зможуть бути воїнами духовними та протистояти будь-яким спробам лукавого відвернути українців від Бога у цей відповідальний час.
Перші числа в серпня перед адміністративним корпусом київських духовних шкіл гамірно і спекотно. Втім, по-справжньому спекотно, не лише на дворі. Вступна кампанія завжди гаряча пора. В аудиторіях, де ми побували з благословення владики ректора, напружена тиша. Тут складають іспити ті, хто хоче своє подальше життя присвятити служінню Богові та народу, опанувавши богословські знання.
Звичайно, що цього року вступна кампанія в Київську духовну академію семінарію дещо відрізняється від попередніх років, тому що це зумовлена ситуація сучасна військовими діями на території України. Але, тим не менше, наші духовні школи все ж таки мають необхідну кількість абітурієнтів для того, щоб вступна кампанія відбулася. Це шістдесят два абітурієнти до стаціонару семінарії, тридцять два до стаціонару академії. І, відповідно, є такі самі схожі цифри в секторі заочного відділення: п'ятдесят один студент до семінарії і п'ятдесят п'ять абітурієнтів до академії. Тобто можемо сказати, що набір цього року буде. Звичайно, що не такий великий, можливо, відбір буде, як попередні роки, але тим не менше наші аудиторії будуть заповнені. Ми на це сподіваємося і думаю, що ми навіть в цьому впевнені. Серед абітурієнтів є люди різного віку і різних спеціальностей, різного освітнього рівня. Звичайно, що більшість абітурієнтів – це ті, які закінчили, щойно закінчили школу, але тим не менше до семінарів вступають і люди з вищої освіти. Є і музична освіта, і технічна освіта, і педагогічна. Тобто ми маємо різний такий от спектр спеціальностей, які потім, можливо, будуть розкриті і в навчальному процесі, і ми можемо використовувати їх також на благо нашої церкви.
Знайомлячись з абітурієнтами, а творча група православного вісника знімає вступну кампанію до київських духовних шкіл щороку, ми зазвичай цікавимося, що привело їх до цього духовного навчального закладу. І теж якоюсь мірою переживаємо разом із ними нелегкі моменти очікування результатів вступних іспитів.
Хвилююсь, хочу послужити Богу, хочу послужити церкві. Того я вирішив поступити в Київську духовну школу, найпрестижніший вищий духовний заклад. Тому саме Київ.
Як на мене, це перш за все є можливість послужити Господу Богу і збагатитися духовними знаннями, що дає змогу захистити якби, і відстоювати свою православну віру.
Хотів дуже потрапити сюди, тому що я з самого дитинства, ну, ходжу в храм, я до цього якби схильний, схилення маю і дуже хочу тут вчитися.
Ну, а ті, хто вже встиг скласти перший іспит, чекають на співбесіду з ректором київських духовних шкіл. Єпископ Сильвестр знайомиться з кожним потенційним студентом особисто.
Хлопці вишукувались біля прийомної і хвилюються не менше, як перед екзаменом.
Звичайно, коли здаєш екзамен, трохи нервово, це зрозуміло, бо переживаєш, щоб випав білет, який ти знаєш найкраще, звичайно, і щоб ти зміг знайти в себе слова, ну, правильно відповісти на ті питання, які в них є. Вот. Ну, здав, слава Богу, наші, ну, я думаю, що хорошо, достатньо, слава Богу, з Божою помощью, тому що, ну, ніяк без неї. І думаю, що і надалі це хороший старт, от, що всі остальні екзамени, дай Бог, все теж здам хорошо.
Ті, хто вже встиг повчитися у стінах семінарії та маючи диплом бакалавра, не хочуть зупинятися на півдороги, вступають до академії. І вони помітно відрізняються від абітурієнтів учорашніх школярів, бо мають певний досвід.
Дуже хочеться продовжити ще два роки навчання в цій святині, тому ми молимося всім святим, а особливо Нестору Літописцю, нашому покровителю наших київських духовних шкіл, щоб весь наш курс поступив до Київської духовної академії.
Всі абітурієнти, складаючи іспити, показували знання зі святого письма та богослов'я, з церковної історії та іноземних мов, писали твір і читали молитви. Усі прагнули довести, що гідні навчатися в одному з найпрестижніших духовних навчальних закладів. Однак не всі потрапили. шостого серпня, після засідання вченої ради Київської духовної академії семінарії на площі перед адміністративним корпусом старший помічник проректора з виховної роботи архімандрит Володимир Ціпіньо оголосив результати цьогорічної вступної кампанії. На стаціонар до семінарії зараховано п'ятдесят чотири учні та двадцять дев'ять студентів до академії. А навчатимуться заочно п'ятдесят шість семінаристів та сорок один студент академії. Коли оголошували прізвища зарахованих, більшість не стримували емоцій. Ось таке воно, нове поповнення київських духовних шкіл.
Кожного ранку в наше буття входять чергові новини про бойові дії, про зруйновані житлові будинки та покалічені людські долі. Як на це реагувати? Хтось впадає у розпач, хтось намагається абстрагуватися та увійти у забуття. Церква пропонує альтернативний шлях – на біль реагувати співчуттям та молитвою, а на потреби ближнього відповідними справами. І при цьому постійно пам'ятати про Бога, звертаючи до Нього прохання про настання миру. Про те, як це вдавалося протягом першого серпневого тижня багатомільйонній громаді українських вірян, дізнаємося вже за мить.
другого серпня, у день вшанування пророка Божого Іллі, предстоятель Української православної церкви очолив божественну літургію у столичному Свято-Іллінському храмі. Для православних киян це особливе свято, адже перший храм у Древньому Києві було зведено на Подолі саме на честь цього старозавітного пророка. А відтак на території церкви зібралося багато вірян, і не лише парафіяни Іллінки, які зазвичай так називають свій храм, а й численних гостей. За літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та гості у священному сані. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, предстоятель розповів про житіє святого Іллі Громовержця та наголосив, що кожен християнин має дотримуватися Божих законів у своєму земному житті, аби по його завершенні досягти Царства Небесного. За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир в Україні, щоб милостивий Господь зглянувся над нашим боголюбивим народом та дарував йому своє благословення вистояти, перемогти та захистити рідну землю від загарбників. Під час божественної літургії архіпастир звершив ієрейську хіротонію диякона Дмитрія Юрковського, який служитиме у цьому ж Свято-Іллінському храмі. Завершуючи урочисте богослужіння, митрополит Онуфрій привітав богомольців зі святом та прикликав на всіх Боже благословення. У Почаївській лаврі урочисто відзначили чотириста двадцятип'ятиріччя перенесення однієї з найшанованіших православних святинь чудотворного образу Богородиці у Почаївський монастир. Урочистості очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Святкування розпочалося четвертого серпня. Перед чудотворною іконою Божої Матері була відслужена мала вечірня зі співом Акафісту Богородиці.
Пред святою Твоею иконою, Владычице, молящиеся
Разом з архіпастирем молилися архієреї Української православної церкви та численне духовенство.
Після вечірньої богослужіння продовжувались перед чудотворним образом до глибокої ночі, а віряни мали можливість вклонитися святині. п'ятого серпня, у день свята Почаївської ікони, в Преображенському соборі Лаври митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Блаженнішому владиці співслужив сонм архієреїв Української православної церкви, намісник та духовенство монастиря, а також гості у священному сані. Щороку на свято ікони до Почаєва приїздять тисячі паломників з усіх куточків України і не тільки. На жаль, через воєнні дії на цьогорічне свято не змогли приїхати паломники із-за кордону. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, предстоятель Української православної церкви розповів про Почаївську чудотворну ікону та дива, якими уславився цей богородичний образ. Зокрема, і про порятунок обителі у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли Божа Матір захистила свій монастир від навали татар. За богослужінням підносилися молитви про мир в українській землі та про позбавлення від ворога, за зміцнення воїнів, мужність захисників України та визволення полонених, а також за здоров'я нашого боголюбивого народу, який нині переживає нелегкі часи.
Еже всех людей, сущих среди ужасов современной войны, оградите ангелами своими, сохраните всех нас от страха ночного, от стрелы, летящей во дни, от вещи во тьме преходящей, от ран, болезней, глада, разорения и иных бед. Господу помолимся.
О еже утешити скорбящих людей земли нашей, войною разоряемых, и сохраните всех нас невредимых, Господу помолимся.
Завершились урочистості на честь Почаївської ікони Божої Матері традиційним хресним ходом зі святинею. Після чого чудотворний образ повернули до Успенського собору Лаври, де святиня постійно перебуває над царськими вратами. Насамкінець архіпастир привітав усіх зі святом та побажав вірянам предстательства і покровительства Божої Матері. шостого серпня церква вшановує пам'ять святих благовірних князів Бориса і Гліба. Цього дня, керуючий східним вікаріатством єпископ Баришівський Віктор, з благословення предстоятеля Української православної церкви, очолив божественну літургію в столичному храмі на честь святого великомученика Пантелеймона. Його преосвященству співслужили благочинний Дніпровського благочиння протоієрей Іоанн Свиридюк та настоятель храму протоієрей Олександр Криницький, також місцеве духовенство та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія єпископ Віктор звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням підносилися молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога. Після відпусту владика Віктор від імені предстоятеля Української православної церкви привітав настоятеля храму протоієрея Олександра Криницького, який відзначав свій день народження.
До порожньої криниці не йдуть пити водиці, так каже народна мудрість, яку дуже любив цитувати спочилий предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир. Якщо ж вода здатна не лише втамувати спрагу, а й зцілити людину, годі й казати, що до такої криниці доріжка ніколи не заросте травою. Джерело Святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці, славилося зціленнями з давніх давен, перетворивши Рівненщину на справжній центр паломництва, особливо для бездітних пар, які, занурившись у благодатну воду, нарешті отримують дивовижний дар батьківства. І відбувається це молитвами батьків Діви Марії, праведних Іоакима та Анни, яких це щастя стрінуло після багаторічного подвигу молитви і незламної віри.
Ясна, мов небесна блакить. Коли потрапляєш сюди, забуваєш, що це земна обитель. У народі її називають святинею для зцілення. За переданням, у давнину на цьому місці явилася ікона святої праведної Анни. Першими її побачили діти-пастушки села Онишківці. Тричі ікону з почестями заносили у сільську церкву, і щоразу на ранок її знову віднаходили так само. Люди зрозуміли, що свята обрала собі місце і збудували для неї каплицю. Відтоді тут б'є чудотворне джерело. Нині цілющу водойму облаштували сучасними купальнями, бо ж потік вірян лине сюди звідусіль упродовж року. Насельниці монастиря Святої Праведної Анни занурюються у цілющі води не лише на свята і добре знають благодатну силу джерела.
Я розкажу випадок, який стався в моїй родині. Наприклад, от моя сестра, вийшовши заміж, декілька років не було діток. А я кажу, от люди здалека приїжджають, а ти не можеш приїхати до праведної Анни, щоб попросити молитв. І от вони два роки тому назад приїхали на свято Святої Праведної Анни, побули на літургії, молились, причащались, окунулися, і через рік народилась у них младенець Кіра, вже от їй рік.
Хоча обитель знаменита саме джерелом, тут багато місцешанованих чудотворних святинь, у кожної своя історія.
На святого сімейства Іоакима і Анни і Пресвятої Богородиці, яка написана на Святій горі Афон скиту Святої Праведної Анни і подарована нашій святій обителі монахами скита Святої Праведної Анни, а саме схимонахом Гавриїлом і монахом Хризостомом. Батюшки шість років назад, коли приїхали в нашу святу обитель, і в них тут сталося чудо на святому джерелі, вони вимолили у праведної Анни те, що просили в своїй обителі три з половиною роки. І вони зрозуміли, що праведна Анна саме тут почула їх. І в дар праведній Анні, і в подяку вони привезли цю святу ікону. Ікона Божої Матері Онишковецька прославилася в нашій святій обителі на цьому святому місці в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Це ікона родини скарбників, це поміщики, які проживали в селі Онишківці. І цей поміщик, скарбник, був паралізований, не міг ходити. І взмолився до Божої Матері, щоб Матір Божа його зцілила. І Матір Божа йому сказала: я тебе ісцелю при одній умові, що ти побудуєш мені храміну, і вказала місце цього святого джерела.
Вранці, прокинувшись, скарбник став повністю здоровий, став на ноги і дійсно, прийшовши сюди, він побудував невеличкий храм і переніс сюди чудотворну ікону Онишковецьку. Але в радянські часи, коли була зруйнована ця капличка, ікона зникла, і до цього часу оригіналу ми не маємо. А ця ікона написана вже сестрами нашої святої обителі по опису, який є в архівних книгах в Почаївській лаврі.
Також у монастирі, історія якого тісно пов'язана з Почаївською лаврою, розміщено святині особисті богослужбові речі преподобного Амфілохія Почаївського. Не раз обитель зазнавала руйнацій у різні історичні періоди, але святиня зганьбленою не буває. Щораз храми тут відбудовувались. Сучасний скит святої праведної Анни відносно молодий, був заснований у двохтисячному році. А цьогоріч тут нова пам'ятна дата – було звершено першу літургію у новому храмі на честь усіх святих. Нині в монастирі проживає понад тридцять черниць. Сестри старанно допомагають постраждалим внаслідок війни.
З першого дня війни ми почали приймати переселенців. От, на даний час від початку війни проживають до п'ятнадцяти чоловік людей з дітками, от, є малі дітки. Вони живуть в нас, в нашій сім'ї.
Та головне – посилена молитва. Нехай Господь благословить чернечі труди, прийме їх посилені молитви та дарує мир.
Ось і все на сьогодні. Ви дивилися програму «Православний вісник», і ми сподіваємося знову постукати у ваші двері вже за тиждень. Але для цього дуже сподіваємося на ваші вподобання, а особливо дякуємо за коментарі, бо вони визначатимуть обличчя нашої програми у майбутньому. Сьогодні ж на прощання хочу побажати усім вам, шановні брати і сестри, не піддаватися зневірі та відчаю. Пам'ятаймо, Бог є істина і життя. Тож у той час, коли диявол намагається знищити життя, ми маємо пригадати джерело святої Анни та з усіх сил намагатися бути справжнім джерелом, джерелом любові, світла та віри в Бога, який усім нам уже подарував життя вічне. Христос посеред нас і є, і буде.